Привіт усім! Сьогодні хочу вам розповісти рецепт тіста на вареники, от з вишнями, або з чорницею, або з чим ви, або з сиром, що вам краще подобається, але головне тісто. І от рецепт тіста на вареники, який ідеально розкочується, ніколи не рветься, не липне до рук. Працювати з таким тістом суцільне задоволення. Тісто можна заморозити в морозилці, потім розморожувати за потребою. Підходить для будь-яких вареників, пельменів. А якщо готуєте солодку страву, то можна додати в тісто трохи цукру. Ідеальне тісто на вареники, пельмені на окропі. От, для цього треба борошно три склянки, окріп один стакан, яйце одна штука, олія три столові ложки, сіль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки. І для тіста краще використовувати бутильовану воду. От. І що ми робимо? Спочатку ми яйце заздалегідь дістаємо з морозил, ну, з холодильника, щоб воно було комнат, кімнатної температури. От, потім просіяти борошно в миску, вбити яйце і перемішати, влити олію, розмішати виделкою, обережно влити в борошно окріп, постійно помішуючи тісто. Спочатку розмішувати тісто виделкою, а коли трохи схолоне, вимішувати руками. От, і якщо, ну, не треба вже додавати ні воду, ні борошно в тісто, вимісити тісто руками до однорідності, тісто має перестати липнути до рук, і тоді воно готове. Накрити тісто рушником, залишити на двадцять хвилин. Після цього з тістом можна працювати. Його можна розгортати дуже тонко, роз, ну, розгортати дуже тонко, і воно не порветься. Туди складаєте начинку, яка вам найкраще подобається, і ставите от на таку кастрюльку, якщо у вас марля є, або якщо така, от як у мене, ну, якби пельменниця, можна сказати, там всередині кип'яток, я довела до кипіння, потім накриваю кришкою, і в мене воно хвилин п'ятнадцять до готовності готується. Потім ще додаю сметанку, цукор, змащую їх і приємного всім апетиту! До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на мій канал, також ще на інші мої канали в рекомендованих. Усім дякую за перегляд і підписку, вподобайки. Пока-пока!